Українська народна казка «Три ведмеді». Жили собі дід і баба, і була в них онучка Маша. Одного разу зібралися подружки йти до лісу по гриби та ягоди. Кличуть і Машу. Дідусю, бабусю, пустіть мене з дівчатками, просить вона. Іди, відповідають діти баба, тільки не відставай, бо заблукаєш. Пішли дівчатка до лісу. Почали збирати гриби та ягоди, а Маша деревце за деревцем, кущик за кущиком так захопилась, що й не помітила, як відійшла далеко від подруг. Почали кликати. Ніхто не озивається. Ходила вона, ходила, зовсім заблукала. Зайшла в гущавину і раптом бачить, стоїть маленька хатинка. Двері відчинені. Маша заглянула, нікого немає, і зайшла всередину. А жили в тій хатинці три ведмеді. Великий Михайло Іванович, ведмедиха Марія Петрівна і маленький ведмежатко Михасик. Вони саме пішли гуляти лісом. У хатинці було дві кімнати – їдальня і спальня. Маша зайшла до їдальні і побачила на столі три миски з кашею. Покуштувала з великої, надто гаряча. Спробувала середню, не така смачна. Скуштувала з маленької синенької мисочки, і та здалася їй найкращою. От вона й виїла всю Михасеву кашку. Побачила дівчинка три стільці. Сіла на великий – впала, сіла на середній – незручно, сіла на маленький – саме те. Погойдалась та так, що стільчик не витримав і проломився.
Маша підвелася і пішла до другої кімнати. Там стояли три ліжка. Лягла вперше надто велике, у друге надто високе, у третє Михасеве зручно, м'яко й тепло. От вона і заснула. Тим часом ведмеді повернулися додому голодні. Михайло Іванович побачив свою миску і заревів страшним голосом. Хто їв із моєї миски? Марія Петрівна озирнулась. Хто їв з моєї миски? А Михасик запищав тоненько. Хто виїв мою кашку? Побачили те місце, де стояли стільці. Хто сидів на моєму стільці? Заревів Михайло Іванович. Хто зрушив мій стілець? Заревіла Марія Петрівна. А хто поламав мій? Пропищав Михасик. Пішли до спальні. Хто лежав на моєму ліжку? Реве Михайло Іванович. Хто зім'яв моє ліжко? Озивається Марія Петрівна. А Михасик заліз у своє ліжечко і раптом закричав. Ось вона, ось вона, держи! Маша розплющила очі, побачила ведмедів, злякалася, схопилася за край вікна і вистрибнула на двір. Побігла, аж курява за нею, а ведмеді, як не старались, не змогли її наздогнати. І повернулась Маша додому, жива, здорова.
Підписуйся та тисни вподобайку.